Протестували отакого от ловольчика 504+, це у нас 50-очка на таких от здоровенних широченних колесах. Він рахується як садовий трактор. Значить, вже пластиковий бак тут стоїть, чотирьохциліндровий КМовський двигун. І з кондиціонерчиком отак от виглядає він у нас під капотом. В салоні у нас електронна панель приладів, реверс біля руля, понижена, повишена, коробочка передачі з цієї сторони, блокування, от, включення переднього мосту. Дві пари гідровиходів, зверніть увагу, яка потужна піввісь, отакий от потужний задній міст, примусова гідравлика. От, друзі, кого цікава така техніка, є по наявності. От, ну це вже, в принципі, проданий. Зараз будемо готувати до відвантаження. От, ну, ще вони в нас є. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня і до зустрічі!